І момент сповіді – це є момент повстання із болота для багатьох людей. Тобто люди загрузли в гріхи. Вони мали гріхи, вони були свідомі тих гріхів, але вони не мали тих крил, щоб могти вирватися з того болота. Ну і Великий піст допоміг їм, щоб вони, оскільки це є священний час, то вони скористалися того священного часу і повстали. А зараз перед Страсним тижнем, на початку Страсного тижня є кілька днів таких мирних, а потім почнуться переживання страстей самого Ісуса Христа. Тобто будуть Євангелія страстей, потім буде Страсний четвер, день, коли Христос зібрав своїх учнів і на вечерю, і на спомин якої вечері ми відправляємо літургію. Тяжко людям зрозуміти, що літургія – це є вечеря. І що там є в основі тільки дві частини. Перша частина – це є розмова, коли ми читаємо різні тексти, щоб пригадати собі спільні історії із життя Ісуса Христа. А потім священнослужитель це зв'язує із нами через проповідь. Ну, а потім йде підготовка. Ми приносимо харчі, тобто хліб, вино, і в молитві перетворюємо їх на тіло і кров Ісуса Христа і розділюємо між собою. Людям це важко зрозуміти, але сповідь допомагає. Сповідь допомагає, бо люди переважно висповідаються і хочуть ще скористати того моменту благодаті, щоб і запричащатися тіла і крові Ісуса Христа.
Так що ці дні люди живуть, я б сказав, у святості. А потім буде п'ятниця, ну, будемо хоронити Ісуса Христа, будемо переживати Його хресну смерть, Його терпіння, будемо роздумувати над сенсом нашого життя, над сенсом смерті. Ну і зрозуміємо, що якщо Христос переміг смерть, якщо Христос так нас любить, що Він не тільки в гарних обставинах з нами, але і в моменті смерті, що Він віддав себе на смерть для нас, ну то туди ми зрозуміємо, що і ми переможемо смерть разом з Ним. Ну, а якщо ми це зрозуміємо, що ми переможемо смерть, ну, тоді життя наше має смисл.